Вітаю! Це проєкт «Скільки коштує вечеря» і я його ведучий Олександр Бончев. Ми знаходимося на ринку «Привоз». І сьогодні спробуємо дізнатися, в яку суму обійдеться набір продуктів для приготування гіросу. Для гіросу використовується будь-яке м'ясо – свинина, яловичина, курка. Курятина мені подобається найбільше, тому що вона дуже ніжна. А щоб була ще й соковитою, раджу вам купити філе курки. Вона коштує на ринку «Привоз» сто шістдесят три гривні. Також стегна коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Давайте пройдемося і по іншим цінам. Наприклад, гомілка вісімдесят дев'ять гривень, шия тридцять дев'ять гривень. Також у нас є верхня частина спинки, коштує тридцять чотири гривні на ринку «Привоз». Взагалі, що ви сьогодні робите на Привозі?
Е, чесно, кішці м'ясо купляю.
А кішечка ваша що полюбляє?
Тільки говядину.
Тільки яловичину, а свинину, курятину.
Яловичину. Ні. Курятину, курятину не дуже любить, свинина для неї зажирна.
Тобто в неї якийсь там дома трон, вона сидить та дає вам вказівки, що купляти.
Десь так, десь так.
Винахідником сучасного гіросу називають Кадира Нормана, підприємця з Туреччини, який в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році відкрив свій кіоск вуличної їжі в Західному Берліні. Звісно, він був не першим, хто приготував таку страву, однак став прикладом для багатьох іммігрантів відкрити свій кулінарний бізнес. Ми не можемо обійтися без солоних огірків для нашої страви. Вони мають бути хрумкі, щоб навіть ми відчували їх в своєму роті. Вітаємо вас! Розказуйте, скільки вони коштують.
Великі сто гривень, такі менші сто двадцять, корнішончики сто п'ятдесят, солені бочкові.
А ось розкажіть нам взагалі рецепт, як їх засолити.
Сіль і вода,
І все.
зелень, часник. Це є мариновані, двісті гривень банка трьохлітрова.
А що входить в маринад?
Маринади, сіль, оцет, цукор.
А ось, знаєте, завжди було цікаво дізнатися, чи закусуєте ви на роботі.
Закусуєте? Ні, ми не п'ємо на роботі.
Я не про те, що ви п'єте. Можливо, ви щось <laughs> куштуєте з вашої продукції.
Куштувати треба, тому що тепло на дворі, щоб не, щось не перекисло. Ну, тобто я товар можу провірити треба і покуштувати треба.
Ну, дійсно, на роботі треба пити тільки воду.
Ох.
Як вас звати?
Юрий.
Пан Юрій, що ви сьогодні купляєте на привозі?
Все, что есть хорошее.
Все, що поміститься, да, в шлунку?
Нет, все, что хорошее. Поместится много, но должно быть доброе, смачно и вкусно.
А ось ми бачимо, що ви зараз тримаєте яйця. Скільки воно коштує?
пятьдесят гривен.
А для чого вони вам?
Есть.
Ви любите їх смажити чи щось запікати?
А у тебя жена есть?
Ні.
Когда будет, узнаешь, зачем яйца.
Гірос постійно порівнюють з шаурмою. На відміну від неї, там додають кетчуп та гірчицю. А нам потрібна сметана. Вітаємо вас. Розказуйте, бачимо свіженьку сметанку. Скільки воістину воскрес. Розкажіть, скільки вона коштує?
Е, Сметана коштує сто сорок гривень. Це домашня сметана. Е, Коров'яча, коров'яча, да.
Коров'яча.
І чисто яка знімається. Є сепараторна, а це знімається сметана. Жирна, вкусна сметана.
А скільки там тут відсотків?
Е, Відсотків, мабуть, сорок. Без зняття сметани. От з його паску як зробите, ну такий смачна паска, можу дати попробувати свою домашню.
Давайте, я не буду вам відмовляти. Тим паче такої яскравої жінці, як ви. Взагалі. Ми бачимо дійсно дуже багато у вас пасок в вашому кошику.
Е, трішки пережарилась, але вона дуже смачна.
Але головне, що з любов'ю ви це зробили.
От получилось, от попробуйте цю паску.
Давай. А ви її святили?
Святила, це свячена, свячена, Веселиновський район, Ніколаївська
Боже, вперше куштую таку смачну паску.
область. Ніколаївська область, Веселинівський район.
Сегодня неплохие цены. Сегодня даже я удив- удивлена. Клубника очень подешевела.
А скільки коштує?
восемьдесят. Совсем хорошо. Э, Огурцы подешевели. Ну, так более-менее можно. На базаре можно лучше купить.
А що ви купили сьогодні?
Я купила клубничку внучке. Купила огурцы. Что еще? Сейчас еще что-то куплю.
Основними інгредієнтами для нашої страви входять картопля, цибуля, часник та томати. Їх треба нарізати тоненькими слайсами. Вітаємо вас, Валентина. Як завжди, у вас багато покупців, робота кипить. Томати скільки у вас коштує?
восемьдесят пять. Э, Есть черри вкусные, сладенькие по сто. Цены упали. Огурчики сорок пять гривен. Цена вообще упала на пятьдесят гривен минус.
А чому такий, знаєте, цінопад?
Э, Потому что уже много огурцов, э, уже потеплело, и сразу огурец же ночью растет. Сразу много огурцов стало, и сразу цена упала. А покупцов мало совсем, на оптовой имею в виду. Потом капусточка молодая тоже сорок гривен. Кабачок был сто, сразу пятьдесят. пятьдесят гривен.
Ціни вражають.
Да. Э, чесночок, ну у нас только молодой, старый уже у нас нету. Он по двести гривен за килограмм. Синий лучок, синяя цибулинка, цибу-, цибулька по сто гривен за килограмм.
Ось тримаю в руках картопельку.
Чищенная по сто пятьдесят.
Як вам взагалі полуниця? Смачна?
Смачна, дуже смачна.
Ви навіть на привозі її куштуєте.
Тільки сьогодні.
Скільки вона коштує?
Проїздом. С утра было сто, сейчас восемьдесят гривен.
А чому такі зміни в ціну?
А так везде так.
День, день заканчивается, да, уже надо.
Конец рабочего дня цены должны падать.
А скільки ви вже купили полуниці?
А кілограм спочатку, зараз півкіло.
Після того, як ми приготували наші усі інгредієнти, нам знадобиться лаваш. Ось такий свіженький на ринку Привоз коштує тридцять гривень. Вітаємо вас! Розкажіть давайте про інші лаваші, скільки вони коштують.
Смотри, есть три листочка двадцать гривен. Это есть кукурузный и есть пшеничный. Вот такой есть беленький, слоеный лаваш. Вот это слоечка у нас. Три листочка двадцать гривен.
Ось ми бачимо запаковані лаваші.
Конечно, обязательно.
Скільки вони?
Ну, тут пять листочков, тридцать гривен. Есть тоже белый и желтый. И есть тортилья. Четыре листочка кругленькие, двадцать гривен.
А скажіть, будь ласка, чим відрізняється ось білий лаваш від жовтого?
Ну, желтый кукурузный идет, а беленький пшеничный, слоеное тесто пшеничный.
Тож, настав час підбити підсумки. Щоб приготувати таку вечерю, вам доведеться заплатити близько трьохсот гривень. Готову страву рекомендують подавати з йогуртом. Що ж, смачної вечері вам, до зустрічі на Першому міському.